Один засіб — це лише половина результату. І чому це набір, а не лише щось одне – сироватка чи крем? Сироватка доставляє активи глибше у два рази. Крем фіксує і продовжує дію. І саме так працюють преміальні формули. Сяйво очей преміум створений саме як система, а не просто один засіб. А ви шукаєте щось спробувати, чи ви хочете готове рішення? Саме цей набір – це готове рішення для зони навколо очей. Як зробити замовлення? Посилання в шапці профілю. Переходьте, замовляйте, задавайте свої питання, ми вас проконсультуємо. Щоб отримати мій гайд по омолодженню у подарунок, пиши слово «КРАСА» на консультацію три дев'ятки. Підписуйся, коментуй. І якщо було корисно, став лайк.